Давним-давно в гарне місто Вифлеєм прийшли добрі люди Йосип і Марія. Великий шлях пройшли вони, втомилися, змучилися і захотіли відпочити. Але в будинках ні у кого не виявилось місця для ночівлі. Тоді пішли вони далі й дійшли до високої гори, в якій була печера. В цю печеру пастухи заганяли корів і овець від негоди. У ній було тепло, стояли вівці, корови, і на соломі було м'яко лежати. Ось там-то і народився Ісус Христос, та сама чудова дитина, про яку всі говорять і яку всі полюбили. В різних кінцях світу з'явилися ангели, які сповіщали радісну новину про народження Ісуса.
Переддень Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалося тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Хай за вікном хуртовина злиться, а нам співати й радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти!
На Різдво Христове ангел прилетів, він велику радість людям говорив. Всі люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі первім народився Христос. Скоріш поспішайте, владе, дай дайте новонарожденого.
Зараз поставлю кутю я на стіл, щоб вистачало на свято всім. Риби, боби, голубці, пироги, щоб обминали наш двір вороги. Кашу ячмінну, картоплю узвар, щоб породився добрий товар. Ось варенички сметаною враз, хай буде в домі у нас все гаразд. Їжа святкова з 12 страв, все, що рік минулий надбав.
Доброго здоров'я, мої дорогенькі! Я господиня цієї хати, бажаю всіх вас привітати, зі святом вас веселим і в гарній нашій оселі.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості Він вам з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не зазнали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, славу нашу українську на весь світ здійняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Коли на небозводі запалає, всміхнеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам пригадає народження Спасителя Христа. Ми всю щасливу пору будемо з вами в любові тихій, в радості без меж, бо щирою молитвою думками найбільшу відстань миттю перейдеш.
Слова пророка нині віщі стали, їх не зітруть віки. Родивсь Месія десь, який спасе наш рід увесь. І озеро предвічно зупинилось, пророцтво дивне нині знов звершилось.
Люди, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом пламеніє, зірка стала у зеніті, дивно діється, що в світі, світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині заспіває, Бог ся рождає. Зрадійте всі люди, приходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину в надії печалі великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що в Віфлеємській убогій яслині постав цар світу, Господь необ'ятний, він прийшов з неба, щоб світ рятувати.
Браття, йдіть мерщій в дорогу, щоби Спаса привітати. Поспішайте, настав час, сам Господь чекає нас. В великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога.
Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці добутися до трону. Гей, воїни, готуйтесь до походу, бо королівство я під важити не дам.
Ні, ти вже не цар, тільки й сили, що крику, і не панувати тобі вже до віку. Ми царю воїни не кати, за що невинних вбивати. Гріха такого ми не хочем, щоб від дітей ховати очі.
Не тішся, Іроде, що задумав ти лукавий, згубити весь люд правий? Ні, не вдасться, ти не будеш панувати, а царем буде дитятко віфлеємське отрочатко. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Нехай же і у вашій хаті всі будуть Богу раді, нехай вам дасться і додасться, і весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді любові. Свої помилки визнавайте та ближніх побачайте, і щоб ніхто із вас не злився,
бо в цю ніч Христос народився. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
З Новим
роком та Різдвом Христовим!